Нові штами коронавірусу вже в Україні. У Львові провели операцію 102-річному пацієнту з онкохворобою. Ветеран, який втратив на війні ногу та руку і частково зір, вступив до вишу. Також сьогодні говоритимемо про те, чому вакцинація є ключовим етапом підготовки до нового навчального року, а також про небезпечні хвороби, які можуть переносити комарі. З вами Медексперт, і просто зараз ми поговоримо про найважливіше зі світу медицини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати головне, та діліться своїми думками у коментарях. Повернення до школи – це не лише підручники та нові враження, а й підвищений ризик інфекцій. Тож далі розповімо, чому вакцинація є ключовим етапом підготовки до навчального року і від яких захворювань потрібно захищати дітей. Початок навчального року – це не лише підготовка зошитів і підручників. У школі діти контактують між собою у закритих приміщеннях, що сприяє швидкому поширенню інфекцій. Щоб зменшити ризик захворювань, потрібно вакцинувати дітей. За календарем профілактичних щеплень імунізація здійснюється від 10 небезпечних інфекцій.
Якщо ми говоримо про діючий календар щеплень, то всі дітки перед школою, тобто це 6 років, так, повинні зробити чергову вакцинацію проти дифтерії і правця. Якщо батьки хочуть зробити вакцину, ще яка містить кашлюковий компонент, то і проти кашлюка підтримати і продовжити захист, проти поліомієліту і проти кору, краснухи і паротиту.
Цьогоріч була підвищена захворюваність на кашлюк, тож медики рекомендують захищати дітей від цього захворювання.
Кашлюк найбільш небезпечний це є для дітей. Звичайно, він найбільш небезпечний для дітей до року, так? Бо тому що це діти, де є, якщо дитина до року хворіє на кашлюк, це там взагалі високий відсоток смертності, та? Майже від 50% смертності.
Щеплення допомагають оновити імунітет без ризику захворіти з ускладненнями.
Вакцини дуже безпечні і вакцини дуже ефективні. І коли трапляється така трагічна історія, менінгококова інфекція, важка пневмонія з ускладненнями, важкий сепсис, це генералізована інфекція маленької дитини. Навіть по своєму досвіду, я вже не говорю про глобальну статистику, це не вакциновані. І такого сценарію подій я не бачила у вакцинованих.
Вакцинація націлена на захворювання, які потенційно можуть бути небезпечними для життя та здоров'я дітей. Але через недостатній рівень імунізації в Україні все ще трапляються спалахи хвороб.
Спалах поліомієліту недавно був. Спалах гепатиту А, тому що в нас війна, був. Зараз спалах кору, черговий. Я нагадаю вам, що в 2017 році ми мали спалах кору, як і по інших країнах. Але я нагадаю вам, що Україна мала найбільшу кількість захворілих за час тамтого спалаху кору не те, що в Європі, а у світі, якщо порівнювати, ми була друга країна за висотою захворюваності після Мадагаскару.
Ми мали досить високі цифри захворюваності і ще мали випадки смертельних випадків. І, на жаль, ці випадки смертельні були у дітей, які мали хронічні певні захворювання, і кір дав їм загострення цих захворювань, і, на жаль, ми не змогли вберегти їхнє життя.
І попри це, кір ще не вдалося подолати повністю. Спалахи хвороби й досі фіксуються.
Ми маємо спалахи, ми мали спалахи у Чернівецькій області, в Львівській області це поодинокі там випадки, але все починається з поодиноких випадків. Так і в нас починався спалах тоді в 2018 році з поодиноких випадків, а потім ми мали досить великі цифри, а коли вже є високі цифри захворюваності, дуже важко зупинити.
Вакцинація – це захист і для тих, хто з певних причин не може бути вакцинований. Тому якщо 95% населення буде мати імунітет до цих інфекцій, вони не зможуть поширюватись, а отже це допоможе і тим, хто не має від них захисту.
Всі країни світу вакцинуються, так? І краще вакцинуються, ніж ми. І тому щодень використовується величезна кількість доз вакцин. І в кожній країні є суворі системи нагляду за безпекою вакцин.
Також не забуваємо за грип, який теж дуже небезпечний, від якого теж можна захиститись завдяки вакцинації. Її рекомендують починати перед сезоном захворюваності.
Як правило, в Україну вона приходить в жовтні. Один рік, я пам'ятаю, що було в кінці вересня, і тоді ж ми починаємо вакцинуватися. Сезон грипу – це до кінця весни. Ви можете проаналізувати попередній сезон, коли грип почався мало не на початку березня, який агресивний він був.
У невакцинований грип переноситься дуже часто важко, але навіть якщо ми його перенесли і в легкій формі, дуже часто є віддалені наслідки на різні системи.
Вакцинуватись потрібно кожного сезону, адже штами змінюються і під них, відповідно, створюють нові вакцини.
Вірус змінюється, так? І вакцина, згідно прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я, які віруси грипу будуть циркулювати наступного сезону, а це також дуже величезна глобальна система, яка відслідковує циркуляцію різних штамів і прогнозує, які будуть актуальними на наступний сезон. Згідно цього прогнозу, фірми-виробники створюють вакцину. Тобто її склад змінюється щороку.
Важливо пам'ятати, що вакцина не замінює гігієни та інших профілактичних заходів, тож в комплексі це забезпечить ефективний захист від небезпечних захворювань.
Коронавірус знову прокинувся. Вже другий рік поспіль улітку фіксують значне поширення хвороби. Які нові штами зафіксували в Україні, зараз ми розповімо. А також покажемо, як львівські медики допомогли 102-річному пацієнтові з онкопатологією. Не перемикайте. В Україні підтвердили випадки нових субваріантів коронавірусу. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. За офіційними даними, вже зафіксовано близько 40 випадків субваріанту «Стратус», характерною ознакою якого є хриплий голос. Окрім того, ще на початку 2025 року виявили один випадок іншого субваріанту «Німбус», для якого типовим симптомом є гострий біль у горлі. Для обох штамів також характерні нежить, підвищена температура, втома, кашель, головний біль, втрата апетиту, нюху та смаку. Зазначимо, що мутації коронавірусу – природний процес, подібний до змін вірусу грипу. COVID-19 постійно еволюціонує, як і інші респіраторні інфекції. Тому підходи до профілактики залишаються незмінними і наразі найефективнішим засобом захисту залишається вакцинація. Вік не бар'єр для лікування. Фахівці Львівського онкологічного центру успішно прооперували 102-річного пацієнта. У чоловіка була злоякісна пухлина шкіри, яка виросла до 8 сантиметрів і згодом почала приносити дискомфорт через виразки, нагноєння, біль та кровотечі. Тоді чоловік звернувся до лікарів. Серцева діяльність, робота нирок та загальні показники у чоловіка були задовільними для проведення втручання. Під місцевою анестезією онкологи успішно видалили пухлину і пацієнта вже виписали додому. Комарі звичні для нашого літа, але іноді вони несуть значно більшу небезпеку, ніж дискомфорт після укусу. Вони можуть бути переносниками небезпечних інфекцій та паразитарних захворювань. Тож зараз ми розкажемо, які хвороби можуть поширити ці комахи та як уберегтись від ризику. Комарі переносять найбільше інфекційних хвороб у світі серед усіх комах. Велика кількість опадів та висока вологість створюють сприятливі умови для їх розмноження. Пік активності, зокрема на Львівщині, спостерігають у липні та серпні.
Біля водойм, як правило, є місця виплоду комарів. Для того, щоб їх масового поширення не було, водойми повинні очищатися і проходити так звану анофелогенну обробку, тобто спеціальні речовини розпилюють для того, щоб менша кількість комарів була в популяції.
У деяких людей укуси комарів викликають алергічні реакції, що потребують медикаментозного лікування, а розчісування місця укусу може мати негативні наслідки.
Якщо в нас травмується шкіра, це є відкрита ранева поверхня, яка може стати вхідними воротами для проникнення різноманітних бактерій. Як правило, популярні бактерії приєднуються, виникає нагноєння, яке, якщо своєчасно не полікувати, може призвести до більш складних ускладнень, це розлите гнійне запалення флегмона або локальне гнійне запалення може бути абсцес.
Найбільша загроза від комарів – інфекційні захворювання. Малярія, жовта лихоманка, лихоманка західного Нілу, чикунгунія та паразитарне захворювання дирофіляріоз – лише частина списку. В Україні малярію комахи не передають, усі випадки завезені, а от дирофіляріоз трапляється хоч і рідко.
Серед всіх наших паразитарних захворювань в людини особливе місце займають ті гельмінтози, що викликаються гельмінтозами тварин. Власне, дирофіляріоз відноситься до таких паразитарних захворювань, тому що це паразитарне захворювання, яке викликається паразитуванням підшкірній клітковині людини, такого круглого білого гельмінта, ну, який досягає нараз і до 17 сантиметрів.
Щороку на Львівщині фіксують до 4 випадків дирофіляріозу, а нещодавно такий випадок зафіксували на Рівненщині. З верхньої повіки у жінки видалили 11-сантиметрового гельмінта.
Найчастіше такі утворення, оці, як я кажу, ці такі пухлинки, вони найчастіше бувають в оці, ну, в верхній частині тулуба, скажімо так, шиї, голові. Ну, може бути під ребром, може бути, ну, в кого як, може але переважно верхня частина тулуба. Робиться така, ну, як пухлинка. Та пухлинка росте, значить, ну, свербить людину, людина то розчісує, можна навіть нагноїтися та кіста. І, власне, з тої кісти до нас доставляють, вже хірурги, коли видали, доставляють того черв'яка.
Паразит може виростати до 17 сантиметрів і переміщатися під шкірою людини. Видалити його можна лише хірургічним шляхом.
Людина, можна сказати, такий біологічний тупик при цьому захворюванні. Джерелом інвазії все-таки служать зі сімейства котячих, псячих, тому що коли є хвора тварина, комар її кусає і так передається людині. Напряму від людини, навпаки, не буває. От в людини вже захворювання є як тупик. Від людини вже не може захворіти більше ніхто.
Від моменту зараження до появи перших симптомів може пройти від кількох місяців до кількох років.
З початку цього року, наприклад, у нас було 3 випадки, минулого року було 4 випадки.
Щоб зменшити ризик інфікування, потрібно регулярно проводити обробку домашніх тварин від паразитів. Для людей головний захист – це репеленти, тобто спреї, які відлякують комах, сітки на вікнах, закритий одяг у місцях скупчення комарів та уникнення перебування біля стоячої водойми у вечірній час.
Втратив на війні ногу, руку і частково зір, і попри це вступив до вишу і планує стати тренером зі стрільби. Про цю історію незламного ви почуєте вже за мить. Попри труднощі, знайшов своє покликання. 37-річний Іван Роман, який на війні втратив обидві кінцівки і залишився майже незрячим, мріє стати тренером зі стрільби з лука. Для цього він вступив до Львівського державного університету фізичної культури. Під час лікування захисник мав можливість відвідати майстер-класи зі стрільби. Він навчився натягувати тятиву зубами і нині вже бере участь у змаганнях. Чоловік також мріє увійти до національної паралімпійської збірної України. Подолав тисячі кілометрів, щоб пройти лікування у львівських медиків. Француз Квентін Косен приїхав із Гондурасу на операцію до Львова у лікарню Святого Пантелеймона. Сюди йому порадила звернутися його дівчина-українка. Чоловік тривалий час мешкає на Карибах, де працює інструктором серфінгу. Проте сильний біль у спині протягом року не давав спокійно жити. Спеціалісти діагностували остеохондроз. Через перенавантаження, спричинене екстремальними видами спорту, у чоловіка виникла грижа міжхребцевого диска, що здавлювала нервові корінці та провокувала біль у спині та нозі. Команда нейрохірургів успішно виконала операцію, а з вдячності за допомогу іноземець набив собі тату з гербом України. Ми стежимо за найактуальнішими медичними подіями та історіями, які надихають. Бережіть себе і пам'ятайте, турбота про здоров'я починається з вас, а ми вас інформуватимемо про те, як його зберегти. Тож шукайте нас в Ютубі, щоб побачити та знати ще більше. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Побачимось у наступному випуску.